Вітаю! Багато з вас зіткнулися з такою проблемою, що пенсійна пластикова картка, на яку ви отримали пенсію, закінчується у неї строк дії, і у вас немає можливості зробити нову карту. І ви, звичайно, чули за віртуальні карти, але, звичайно, ви не знаєте, що це таке, як нею користуватися, добре це чи погано. І я зараз в цьому ролику розповім вам, як користуватися віртуальною картою, як витрачати ці гроші. Це, в принципі, те ж саме, єдине, що ви не можете тримати її в руках і зняти з привичного банкомату. Я буду приводити приклад на віртуальні картки Приватбанку, але що Монобанк, що Ощадбанк, вони, в принципі, функціонал цих карток віртуальних майже однаковий. Ця карта може називатись Digital, може називатись віртуальна, може називатись цифрова, але суть одна та сама. Це та карта, яку ви замовите, якщо скінчився срок дії і ви не зможете отримати реальну пластикову картку. Значить, перший спосіб, як можна отримати готівку з цієї віртуальної картки, це якщо у вас, можливо, є картка іншого банку пластикова. Наприклад, у вас ви Ощад зробили, так? Ощад зробили, отримали кошти, пенсію отримали, але у вас ще є карта Монобанка, пластикова іменно маю на увазі, або Приватбанку, або іншого будь-якого банку, ви можете з цієї карти перевести на пластикову картку і зняти гроші. Або, можливо, в кого у вас є в родичів, в близьких пластикова картка, теж ви можете перевести гроші на цю пластикову картку будь-якого банку і зняти їх в банкоматі. Другий варіант, як витрачати кошти. Це можна зробити, купуючи будь-який продукт, любу послугу в інтернеті. Тобто ви цією картою можете розраховуватись і купляти ту чи інші продукти або послуги. Також ви можете, звичайно, платити комуналку. Газ, світло, вода і так далі. Це все можна зробити, платити, оплачувати з цієї віртуальної карти. Далі наступне – це дати в борг людині, ну, ваші знайомі, або взяти в борг, наприклад, ви взяли в борг в людини 1000 гривень, да, наприклад, і можете розрахуватися віртуальною картою, сказати, а можна я дам тобі 1000 гривень, переведу тобі просто на твою карту. В принципі, більшість людей на це погоджується. Тобто так можна теж обналічити кошти. Або навпаки, ви позичаєте комусь, да, 1000 гривень і кажете, що якщо можна, віддаси мені цю 1000 гривень готівкою. І все, і от теж такий варіант. Далі наступний варіант – це розрахунок в будь-яких магазинах, будь-яких супермаркетах безконтактною оплатою, тобто NFC. Ну, ви самі бачили, да, людина підходить до терміналу в будь-якому супермаркеті, прикладує телефон і розплачується за той чи інший продукт. Але тут дивіться, тут не всі телефони це підтримують, цю функцію. В основному це телефони більш новіші підтримують цю функцію. Якщо вони після 2020-2021 року випуску телефону, вони підтримують. Якщо старіші телефони, то, скоріше всього, вони підтримувати не будуть. Якщо вони не підтримують, то ви не зможете цим скористатись. Тому тут уже треба кращий телефон. Як перевірити, чи є у вас, працює у вас ця безконтактна оплата, це можна перейти в налаштування телефону і подивитись функцію про телефон. І там буде розписано, чи є вона, чи немає. В кожному телефоні воно по-різному, тому смисла вам немає показувати. Або, наприклад, це можна подивитися, не знаю, як в інших банках, в мене просто немає інших банків, в мене приват, то в приваті можна зайти в свою карту в онлайн-банкінг, і в карті самої, в налаштуваннях карти буде написано, чи підтримує ця функцію, чи не підтримує. І останнє, це знову ж таки, якщо є НФС, якщо у вас є доступ до якогось банкомату, ви можете через QR-код, навівши телефон на банкомат, зняти свої кошти. Ось так можна користуватись віртуальною картою. Можливо, я ще щось не сказав, можливо, ще якось можна зняти кошти. Якщо ви знаєте, то можете написати це в коментарях. Буде цікаво почитати. Можливо, я не всі і перечислив. Отак все просто, друзі. Якщо у вас нема можливості зробити пластикову картку, робіть віртуальну і користуйтесь. Можливо, це не зовсім зручно буде, але все ж таки це краще, ніж нічого. Якщо цей ролик був корисний, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.